Доброго дня, друзі! Вчора в цій коробці приїхав до мене 250 Stihl. Так він приїхав, прямо як ви його бачите. Цей Stihl куплений на OLX. Як новий. Дивіться, написано MS 250. Трошки етикетка відрізняється, це означає, що запчасть куплена. Китай. Ця штука Китай, ця штука Китай, це оригінал, ця штука Китай. Я впевнений, що всі салінблоки теж Китай. Карбуратор бачимо. Ще не саме поганий, але Китай. Маховик Китай, дивіться, який зазор. Катушка Китай, поршньова Китай. Це невірно складено, не знаю, хто складав. Це не складено так, як має бути. Треба буде перевстановити. Оця ручка Китай, тут видно по цьому. Ми перший раз стикаємося з цим всім. Дивіться зазор. Бачите, китайське. Ще оригінальне оце. Це Китай. Можливо, оригінал. Ну, тут написано ніби оригінал. Оце все Китай. Бачите, це Китай повністю. Отак вона приїхала і не працює. Будемо зараз дивитися, ба що цій малишці є, що вона не хоче робити. Stihl 250 і проміжний результат. Чудово, правда? Все гарненько тримає. Натиск. Є невелике падіння. Зараз ми виявимо де. Ви бачите, трави по внутрішній частині сальника. Дуже цікаво, чому так. Дубль 2. У нас там було натиск, трохи не йшло. Щось попало між колінвалом і сальником, дуже це здивувало. Ми бачили, що текло по сальнику, там при зборці щось потрапило, почистили. Зараз працює все чудово. Замінено циліндр китайський. Постійно пускає. От ми бачимо, бачите? От ця риска. І тут в цьому місці постійно травить. Маховик. Маховик на 1,5 мм в діаметрі менший, ніж повинен бути. От китайська ворозка також поміняно.
І колінвал. Чому міняли колінвал? Здається, ніби все чудово. Та ні. Тут це ні про що. Ні про що. Сальники. Просто собі сальник. Поставлено оригінал. Серце в цього орла вже повністю оригінальне. Циліндр, сальники, піддон, патрубок, оця пластмаса прижимна теж оригінальна, тому що стара пластмаса, ця китайська, вона не виконує своїх функцій. І також оця резиночка імпульсного канала також поміняна на оригінальну. Stihl ZLX вже зібраний, вже працює. Працює відносно добре. Ще багато би чого хотілося тут поміняти, щоб воно працювало, але дещо ми відремонтували. Наприклад, як маслопровод, там пластиковий ми підклали більше там резинок, ніби працює. Топливний шланг також ніби працює, фільтр ніби працює. Заводиться він. Працює досить стабільно.